Усі види підтримки. У Чернівцях розпочав роботу Центр допомоги врятованим. Відтак люди, які постраждали від насильства, вимушено переміщені особи з зони активних бойових дій та тимчасово окупованих територій, перебралися до Чернівецької області, зможуть отримати юридичну, психологічну, медичну та гуманітарну допомогу, а в перспективі і робочі місця. Деталі розповість Аліна Рябко.
У Чернівцях розпочав роботу Центр допомоги врятованим, де надаватимуть комплексну соціально-психологічну підтримку людям, які виїхали із зони активних бойових дій та тимчасово окупованих територій. Тут можна отримати юридичну, психологічну, медичну та гуманітарну допомогу, а у перспективі і робоче місце.
Люди, які приїжджають до нас, внутрішньо переміщені особи, які не знають міста, можуть прийти і їм розкажуть, як отримати довідку В П О, які послуги вони можуть отримати, які нарахування. Якщо потрібна психологічна допомога, в нас є дитячий психолог, є дорослий психолог, є соціальні працівники, які надалі можуть надавати ту чи іншу допомогу. Так само, якщо потрібен сімейний лікар, ми перенаправляємо.
Частина команди, яка у новоствореному закладі надає допомогу вимушеним переселенцям, це також українці з тимчасово окупованих територій. Зокрема, фахівчиня соціальної роботи у Центрі допомоги врятованим Альбіна Куріна приїхала з Херсону ще на початку березня. Так само у центрі надають допомогу й громадські організації, що перебазувалися в Чернівці з окупованих областей.
У нас присутні представники громадських організацій Луганщини, Покровського району Донецької області. Приходять так само ХАЕС, Save the Children, HelpAge, які надають допомогу шістдесят плюс.
З початку роботи до центру звернулися майже пів тисячі людей. Найбільше звертаються по юридичну та психологічну допомогу.
Загалом е- похід до психолога, він допомагає людині е- все ж таки зрозуміти, що він тут, що він цілий, що в нього є ресурс, він має можливість рухатись далі. Багато людей, які е- бояться по якимось причинам на індивідуальну терапію прийти. Ми долучаємо такі, робимо психологічні тренінги. Люди приходять, розуміють, про що саме буде йти мова, яка тема. І там вже люди відкриваються і звідси вже переходять на індивідуальну практику.
Фахівці пояснюють, що чи не найбільшої психологічної підтримки потребують діти, які найбільш вразливі до війни.
Діти внутрішньопереміщених, ну, сімей внутрішньопереміщених, так, звичайно, потребують першої психологічної допомоги. Це є антистресові техніки, арт-терапевтичні техніки, Кожного дня до нас приходять багато осіб. Так, ми надаємо допомогу не тільки дітям, а й батькам цих дітей.
Адже для того, щоб виховати емоційно стабільну дитину, насамперед необхідно дорослому знайти свою власну опору та ресурс. І найважливіше, що всі види допомоги можна отримати в одному центрі, підсумовує Наталія Фрунзе.
Такий центр в таких містах, територіальних громадах є дуже потрібний, щоб в одному місці людина могла отримати всі послуги, які її, на які вона потребує.
Щоб отримати допомогу, необхідно звернутися в центр та заповнити анкету, де зазначити, чого найбільше потребуєте. Відтак персонал направить до відповідних фахівців. Працюватиме центр щодня, окрім суботи та неділі, з дев'ятої до вісімнадцятої без перерви. За адресою вулиця Головна, сто двадцять вісім. Аліна Рябко, Віталіна Брябін, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.